Так, заходьте, будь ласка.
Доброго здоров'ячка, доброго.
Привіт, героям слава.
Тімо.
Привіт, козак.
Учасники громадської організації "Батьки дітей з синдромом Дауна" запросили на арттерапію п'ятеро військовослужбовців, які відновлюються після поранень у Луцьку.
У нас є фарби, зараз будемо розмальовувати.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу як усі в моєму місті. Все тихо, не стріляють, але війна торкнулася в душі.
Коло дітей легше, тому що як би є спілкування, є розуміння, що ростуть майбутнє в нас. Ну, ми ж туди йдемо раді сім'ї, трохи є як би розвантаження і спокій як би коло людей.
Бійцям провели віртуальну екскурсію Луцьком і почастували домашньою їжею, говорить волонтерка, мама одного з вихованців громадської організації Катерина Свіщева.
Ми приготували спільно дуже багато смаколиків, які вони зазвичай кожен день не пробують і не смакують, для того, щоб їх трошки порадувати, для того, щоб вони мали час і нагоду змінити щось на декілька годин в своєму постійному лікарняному житті.
Майже місяць на лікуванні у Луцьку Віталій з Черкас. Боєць розказує, відстоює незалежність України вже вдруге.
От зараз війна, а тоді, ну, було гаряче, але не так. Нога, да, тут осколочок, він там і сидить, і тут теж сквозна, пробило ногу навсквозь, да, стопу там розслоїло, ну, так трошки кісточок поламало. Заживає вже, врачі хороші.
Каже, такі заняття відволікають.
У мене папа дуже гарно малював, да. Я не вчився цьому, але
Не вдався тут.
Від початку повномасштабної війни діти з синдромом Дауна разом з батьками намагаються допомогти українському війську, розказує волонтерка Катерина Свіщева. Плетуть маскувальні сітки, збирають гуманітарну допомогу та відправляють її сім'ям, де виховують дітей з інвалідністю.
Я теж допомагала, в'язала теж всі сітки, в'язала. Робили в нашій організації, ми відправляли на схід вареники, праники і пирожки.
Військовий Андрій з Івано-Франківська каже, воює саме заради майбутньої своєї країни – дітей.
Якщо ми будемо сидіти вдома чи будемо десь тікати, там границі, не границі, і тоді прийдуть, постукають, а у нас всіх є діти. Потрібно триматися, по-перше, разом. По-друге, молитва. І чекати. Ми українці, ми сильні.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.